Якщо у вас ще повна морозилка заморожених ягід, а невдовзі будемо збирати новий врожай, то їх вже пора позбуватися. Тож пропоную вам рецепт смачних пиріжків. У мене сьогодні вишні, тож пиріжки будуть з вишнями. Я беру маленьку пачку кефіру, приблизно чотириста п'ятдесят — п'ятсот мілілітрів. Можна взяти молоко. Кефір має бути теплим. Тож, якщо ви витягли його з холодильника, то можна трішки підігріти. Додаю столову ложку сухих дріжджів. А ще, увага, додаю соду, пів чайної ложечки, її погасю яблучним оцтом. Краще взяти яблучний оцт, хоча це не принципово, можна, звісно, і звичайний використати столовий. Ви скажете, що сода може погаситися кефіром, але оцет тут потрібен навіть не для того, щоб погасити соду, а щоб тісто було м'якшим. Далі я додаю пів склянки цукру. О, дивіться, яка реакція зараз іде. Все шумить, пузириться. Далі додаю два яйця. Вливаю п'ятдесят грамів олії без запаху. Мені знадобиться п'ятдесят грамів масла. Я його розтоплюю на сковорідці. Можна взяти суміш типу тульчинки або ж маргарин. Додаю розтоплене масло, додаю дрібку солі і пакетик ванільного цукру. Здається, нічого не забула, тепер можна додати і борошно. Пересію його через ситечко. Тим самим насичуємо його повітрям, киснем, позбавляємося різних грудочок і замішуємо тісто. Спочатку я роблю це ложкою, потім буду місити руками. От я вже руками замішую і вимішане тісто я поставлю в тепле місце підходити. Друзі, в мене чудово піднялося тісто. Бачите, повна миска. Руки я змащую олією, відчіпую тісто, такий колобочок.
Розплющую його, кладу ягоди і додаю маленьку ложечку цукру. У мене вишні, вони кисленькі, тому обов'язково цукор. Ну, в принципі, більшість ягід все ж таки є кисло-солодкими, тому цукор додаємо. Формуємо пиріжечки або булочками. Форму пиріжків обираєте таку, до якої ви звикли. От у мене такі продовгуваті будуть. І викладаю на деко. Деко я вистелила пергаментним папером, до того ж просиліконеним. Пиріжечки змащую жовточком збитеньким, так. Можна додати молочка трішки, ложечку до жовточка. Випікати я буду приблизно тридцять п'ять хвилин. От, але буде під наглядом. Ну, дивіться, як у вас пече духовочка ваша, як вона там розраховується. Даю трішки підійти своїм пиріжкам і поставлю в духовку. Ой, друзі, як же вони пахнуть! Такі красиві, глянцеві, така смакота вийшла. Ви можете бачити, що вони попротікали, це нормально. І навіть дізнатися, чи натуральна начинка в пиріжках, можна якраз за тим, чи попротікали вони, бо натуральні ягоди, фрукти, вони обов'язково знайдуть собі якусь шпаринку, щоб протекти соком із пиріжка.